Людмила – переселенка з Троїцького, що на Луганщині. Згадує, коли в двадцять другому росіяни почали обстрілювати рідне селище. Останньою краплею, розповідає Людмила, було влучання у клуб, в якому вона працювала все життя. У Дніпрі жінка мешкає вже третій рік.
Как я приехала, уже здесь такие, такое было заведено, такие мероприятия, и я все время участвую в этих мероприятиях. А куда я денусь? И помогаю и так, денежно, где какие там сборы, я могу и сто рублей положить, и двести. Так что я в этом плане ничего не жалею. Мы, мы все должны какую-то лепту свою внести в победу. И очень хочется, чтобы наша Луганщина была наша, украинская.
А це Микита, він місцевий, у гуртожитку проживає вже майже рік. Хлопець береться за будь-яку роботу, чистить картоплю та моркву, фасує вже готові вироби по коробках. Для Микити ця допомога дуже важлива, адже нашу країну захищає його знайома, яка також мешкала в цьому гуртожитку.
Я сам неодноразово спілкувався з військовими, вони кажуть, що це для них дуже така підтримка, тому що ну, вони відчувають тепло, ну, домашню випічку. Ну, це дуже важливо, це під, підтримує їхній дух і не дає впасти там на фронті.
З початком повномасштабного вторгнення в соціальному гуртожитку Дніпра молодь започаткувала благодійну ініціативу. Вони виготовляють смаколики для військових. Раз на тиждень мешканці об'єднуються на кухні задля доброї справи. Готують пиріжки з картоплею та капустою. На даний момент у соціальному гуртожитку проживає тринадцять дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування віком від вісімнадцяти до двадцяти трьох років, а також чотирнадцять переселенців.
Дніпровський міський соціальний гуртожиток був відкритий у дві тисячі тринадцятому році, перші заселили, рішенням сесії міської ради. Гуртожиток предназначений для проживання осіб із дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування віком від вісімнадцяти до двадцяти трьох років, а також одиноких матерів з дітьми теж віком вісімнадцять-двадцять три роки. Гуртожиток може заселити до тридцяти осіб.
Громадська організація «Час сяяти» забезпечує заклад усіма необхідними продуктами, які потрібні для приготування. Щотижня до гуртожитку приїжджають бійці за новою партією гарячих смаколиків.
Дякую.
Від особового складу, від командування ну, хочемо дуже вам подякувати, тому що ці домашні страви, смаколики, вони нагадують військовослужбовців, котрі відірвані від своїх родин, від своїх домівок. І це нагадування, і вони окунаються знову в домашню атмосферу. Ще раз дякую.
І ми вам дуже дякуємо.
І ми вам дякуємо.
За весь час волонтери передали понад сім тисяч пиріжків для військових. Крім цього, молодь також готує солодкі пироги та торти. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб канал Т В сім.